Сьогодні ми раді вітати вас на нашому інноваційному агроцентрі iField Vinnytsia. Подібний формат агроцентру ми вже здійснюємо другий рік поспіль. Минулому році ми започаткували такий, скажімо, обширний агроцентр, на якому можна подивитися в дії продукти основних світових виробників. Даний формат агроцентру підтримали також наші постачальники, наші партнери, яким ця ідея виявилася цікавою, вдалою. Тому вони беруть участь в організації, в створенні, в оснащенні нашого агроцентру, постійно надають рекомендації, знання, діляться досвідом і також приймають досвід, який отримують на нашому агроцентрі.
Значить, на цьому посіві, на всіх посівах абсолютно, ми ніде не використовували взагалі ніяких рострегуляторів, нічого ми не регулювали. Знову ж таки, це не означає, що це правильно, це не означає, що це так треба робити, це лише означає, ми для чого це робили, щоб побачити, а що ж цей сорт, власне, здатний на такому фоні, при такому загущенні, до чого це призведе.
До цього компанія проводила демонстраційні посіви, але, як правило, це виглядало у вигляді лінійки представлених гібридів та базових схем захисту. На сьогоднішній момент ми пішли далі, ми створили постійно діючий агроцентр iField, інноваційний агроцентр, на якому ми представляємо новинки, продукти світових виробників, а також, скажімо, основні схеми застосування цих продуктів відповідно до кліматичних, до ґрунтових умов та інших, скажімо, факторів агровиробництва.
В чому ж наша ця інноваційність, чому ми називаємося інноваційним, чому ми претендуємо на таку назву? Перш за все, тому що на сьогоднішній день ми зібрали нові продукти, які є сьогодні в більшості компаній, які тільки зареєстровані, які тільки заходять в комерціалізацію. Ми їх в себе тут з дозволу і за погодженням хімічних компаній тестимо, скажімо, як виробники.
Хочу подякувати компанії БАСФ, яка надала нам технічні можливості для створення багатьох демонстраційних участків з різних повтореннях. Це техніка для мілких ділянок, і комбайн, і сіялка, і трактор. Подібний агроцентр ми створили також в цьому році в Полтавській області, iField Полтава, і в Миколаївській області. В Полтавській області 9 червня ми також провели подібний захід. Він виявився досить цікавим для виробників. Проводився він на базі компанії Глобино Агро, яка надала нам участок для створення агроцентру, і яка сама виявила бажання дослідити ті чи інші схеми захисту, посіви, вплив різних факторів на посіви соняшнику, сої, кукурудзи та інших зернових.
Рівного ґрунт та посіяний на
Торговий дім насіння є національним дистриб'ютором, одним з лідерів ринку, то на сьогоднішній день подібний формат він є просто необхідним для нашої компанії, тому що з кожним роком, скажімо, з інтенсифікацією технологій з'являється маса нових продуктів цікавих, але не завжди ми встигаємо показати правильне застосування, помилки при застосуванні тих чи інших препаратів до виходу продукту на ринок. Тому форматом агроцентру передбачено також дослідження новинок препаратів, демонстрація потенціалу насіннєвого матеріалу і так далі, які вже потім ми пропонуємо нашим клієнтам.
На рынке Украины компания БАСФ уже больше 20 лет, из 10 из которых компания БАСФ плотно сотрудничает с компанией «Торговый дом НАСІННЯ». И что хотелось бы отметить в этом сотрудничестве, оно не представлено обычным купи-продай. Это инновационные решения, это и совместные подходы, это также совместные программы, что, собственно говоря, и нашло выражение в данном iField поле.
Представляємо тут сьогодні на дні поля iField, який організований компанією «Торговий дім насіння». Наші продукти – це насіння кукурузи та ріпаку, що особливо важливо в переддвір'ї ріпакового сезону, та засоби захисту рослин. Дуже раді представляти саме тут наші продукти, тому що торговий дім насіння є не лише одним із найбільших дистриб'юторів та найнадійніших, це компанія, яка крокує в напрямку інновацій, загальносвітового тренду до оцифрування агрономічних технологій, і які ми це сьогодні вже бачимо.
She playing dumb all the time just to keep it fun, to get you on.
В связи с той финансово-экономической ситуацией, которая сложилась в нашей стране, выживают те хозяйства, которые получают дополнительную прибавку, дополнительную урожайность с 1 гектара земли. Листовое удобрение «Вуксал» – это один из самых высококачественных и лучших инструментов для увеличения рентабельности вашего предприятия. Мы ежегодно закладываем с нашим партнером, компанией «Торговый дом Насіння», множество различных вариантов испытаний наших продуктов. За то время, которое мы сотрудничаем, мы получили массу положительных результатов Испытания этих продуктов. С результатами испытаний вы можете ознакомиться на сайтах компании «Торговый дом НАСІННЯ» и «Уніфер».
З компанією «Торговий дім насіння» ми працюємо вже багато років, а зокрема з 2011 року ми співпрацюємо в даному форматі днів полів на базі ТОВ «ARЧІ». Наша компанія велику увагу приділяє інноваціям в сільському господарстві, тому ми стараємось донести і доносимо до наших партнерів найінновативніші рішення в сільському господарстві, зокрема, це засоби захисту рослин, це насіння озимого і та ярого ріпаку.
Hello. My name is Margarita. You wanna party? Hello. You wanna party? My name is Margarita. Tequila.
Разом з компанією «Піонер» компанія «Дюпон» представляє два напрямки. Це, власне, насіння від компанії «Піонер» і засоби захисту рослин від компанії «Дюпон». Як компанія «Дюпон» ми хочемо продемонструвати захист сої, соняшнику і зернових колосових культур, а також гербіцидний захист кукурудзи.
Компанія «Піонер» вважає такі проекти досить таки ефективними. Ми маємо можливість бути ближчими до клієнта, маємо можливість представити свої як нові гібриди, свої нові технології, поспілкуватися з людьми, донести їм ту інформацію, яка є для них важлива, важлива для їх виробництва, для отримання гарних високих врожаїв.
На даний час всі нові продукти, які є в компанії «СИНГЕНТА», знаходяться на випробуванні. Також цього року представлені нові два гібриди озимого ячменю. Це «Хобіт» і «Сілеу». Також нові продукти «Бонтіма», «Магнело» та інші. Тобто всі продукти, які компанія «СИНГЕНТА» має в своєму портфоліо, в першу чергу вони використовуються на цьому демополі.
You're my heart, you're my soul. I'll keep it shining everywhere I go.
Компанія «Родоніт» на ринку України вже 18 років. І починали ми свою роботу з таких позицій, які вже широко відомі на ринку, як Альбіт і Лігногумат. Власне, це стимулятори росту рослин, абсолютно універсальні, підходять до всіх сільськогосподарських культур. Дозволяють покращити врожайність сільськогосподарських культур, підвищити якість кінцевої продукції, підвищити антистресові властивості рослин, тобто включити захисні їх механізми в роботу. І на сьогоднішній день у нас вже лінійка препаратів дуже розширена. Ми вже маємо в своєму складі портфоліо і засоби захисту рослин, і, власне, лінійку «Міра», яку ми представляємо. З торговим домом «Насіння» ми, власне, починаємо співробітництво. Запросили нас на таку можливість провести тут якраз закладку демонстраційної ділянки. Сподіваємося на плідну співпрацю з ними, власне, по лінійці нових продуктів «Міра».
Агроцентр iField є постійно діючим. Ми плануємо, крім, скажімо, процедури відкриття і осіннього підведення підсумків, визначення врожайності, визначення ефективності технологій, ми також запрошуємо вас до співпраці протягом всього сезону. Є контактна інформація наших керівників агроцентрів і Віталія Андрющенка, безпосередньо керівника агротехнологічної служби.